В Одесі розпочалася робота по прибиранню зелених та прибережних зон, адже незабаром травневі свята та відпочивальний сезон. Одне із завдань суботника було поліпшення зеленої території парку Шевченка. Силами небайдужих одеситів було прибрано сміття, що зібралося за зимовий сезон, і знищені сухі гілки. Також було проведено садівну роботу та санітарне підрізання дерев парку Шевченка. Більшість учасників заходу мали піднесений настрій, адже власними зусиллями вони покращують своє рідне місто.
Одесса – это не город, это улыбка Бога. И представители пенитенциарной службы Одесской области пришли на субботник сегодня внести свой маленький штрих в эту улыбку.
Мы пришли сюда, чтобы э, принять участие в общегородском субботнике, э, поддержать чистоту в парке. Ну и мы пришли внести свой вклад в это мероприятие.
Те ж саме можна сказати й про активістів масового суботника гідропарку «Лузанівка». Для підтримки чистоти в прибережній зоні були задіяні приблизно сто учасників. Вони охоче звільняли пляж від великої кількості сміття, але не тільки це стало основним завданням весняного суботника гідропарку.
Убрали сегодня парковую всю зеленую зону, также самое убрали сегодня песчаную зону, расширяем дорогу, меняем тротуарную плитку, ставим на ней новое освещение, устанавливаем мусорные новые урны, скамейки. Все для наших любимых граждан города Одессы.
Сміливо можна говорити про те, що традиції всім відомого суботника активно відновлюються завдяки небайдужим мешканцям Одеси. Адже так важливо пам'ятати, що екологічні показники міста неабияк залежать від чистоти прибережних та зелених зон. Загальна висока мета, така як очистити місто від сміття та власними зусиллями підготувати його до літнього сезону, об'єднує зовсім різних людей.
Хотелось бы поблагодарить жителей Суворовского района за активное участие в субботнике. Мое мнение, мероприятие прошло организованно. Общими усилиями был достигнут положительный результат. Что касается положения в целом, задач много. В частности, пешеходная аллея, освещение. Планируется закончить до начала курортного сезона. Ну а нашу работу пусть оценят сами одесситы.